Доброго вечора, дорогі брати і сестри у Христі. Доброго вечора, хлопчики, дівчатка, батьки і люди планети Земля. Зараз у нас чотирнадцяте липня, двадцять одна година нуль дві хвилини. Ми чуємо цикади тих, хто стрикоче. Це коники і інші жучки, які живуть в кустах. Дивіться, яку дивовижну красу Бог зробив і як воно все працює, все живе, все має свій запах, все має свою форму і як рослини, так і різні жучки і ті, що комахи, які тут мешкають. Замислимося про це, як дивовижно Бог створив цей світ. З вами був Сергій Голосівський. На все добре, любі мої.